Прокурорська перевірка. Вже майже місяць кіровоградська самооборона пікетує перед обласною прокуратурою з вимогою звільнення очільника відомства, а ще кількох прокурорів. Віднедавна естафету народної люстрації підхопили районні активісти. Від імені народу вони вимагають звільнення чиновників. Опоненти вважають, окремі люди таким чином відстоюють особисті інтереси. Про хвилю пікетів на Кіровоградщині Яна Семенюк.
Три тижні тому кіровоградська самооборона встановила ось цей намет. Активісти пообіцяли не полишати місця перед обласною прокуратурою, допоки не звільнять обласного прокурора, його заступника та міського прокурора Кіровограда. Однак днями список силовиків, яких хочуть люструвати самооборонівці, поповнився. Керівник організації розповідає, попри основну вимогу скласти повноваження обласного та кіровоградських прокурорів, активісти не випускають з уваги і районних посадовців. Тому завітали до Олександрівського прокурора. Кажуть, зробили це, бо до них звернулись місцеві.
Ми розглядаємо по людських скаргах, де вони нарікання є, дуже багато нарікань, тоді виїжджаємо туди і звертаємося в усній формі, будь ласка, перегляньте своє відношення до роботи. Не треба вже нам корупція. Якщо ви відчуваєте за свою провину, напишіть, будь ласка, самі рапорт.
Сам прокурор, якого на посаду призначили в жовтні, у історію про скарги від місцевих жителів не вірить. Каже, під час візиту самооборонівці безпідставно звинуватили його у неналежному розслідуванні кримінальних справ, відкритих лише нещодавно, а також у недбалому розгляді звернень одного з активістів.
Усі вони розглянуті, у встановленому законом строки йому надані вичерпні відповіді, і в переважній більшості з них були вжиті заходи прокурорського реагування.
Навідались, проте вже без самооборони і до прокурора Новоукраїнського району. Звільнитись його та ще двох працівників вимагав місцевий житель Олександр Нешкреба. Місцевий прокурор вважає, таким чином вже тричі судимий чоловік намагається вплинути на хід нової кримінальної справи проти нього.
В першу чергу записані прізвища прокурорів, да, які, на думку Нешкреби, повинні написати заяву на звільнення. Це працівники, які тим чи іншим, так чи інакше приймали участь або наглядали за провадженням, або підтримали державне обвинувачення.
Дана справа відкрита через побиття Нешкребою та його дружиною літньої сусідки. Жінка каже, непорозуміння виникло через розмежування городу.
Вони на моєму городі мене збили. Я лежала у больниці з сотрясінням мозку. І побиття мене було.
Звільнитись працівників прокуратури активіст вимагав від імені місцевих жителів. Приніс із собою звернення, під яким було чотири десятки підписів. Частина з них, кажуть в прокуратурі, належить людям, що давно не проживають в Україні. До того ж, кажуть місцеві чиновники, Нешкреба не має повноважень говорити від імені громади.
Він збирає там біля себе, ну, відносний круг людей. Я думаю, більш всього, що там люди заінтересовані якимись спільними питаннями. Але будь-яка громадська організація, будь-яка громада йому не доручали і не уповноважили займатися будь-якими питаннями території нашого району.
Сам чоловік всі звинувачення відкидає, так само, як і те, що його вимога до прокуратури – тиск у власних інтересах. І каже, у нього є докази, чому місцеві прокурори мають бути звільнені.
Це є докази. Все, і більше я вам нічого не скажу.
Кого? Документів? Отаку. Завтра з цими всіма документами я їду в обласну прокуратуру, по яких людям робиться перевірка.
Активіст запевняє, якщо його вимоги не виконають, буде палити шини. А в самообороні тим часом анонсують перевірку діяльності прокурорів інших районів області. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.